Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Бачите, 20 хвилин до першої години. Підемо у віконце дивитися. Сонечко на дворі, сонечко і мінус 16. Тихо, нічого не колисається. Тихо, тихо. І птички не співають, бо дуже сильний мороз під ногами аж рипить отак ідеш, воно тільки хруп, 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 сніжок. Сніжок буде завтра і післязавтра, обіцяли. Ну, зараз розкажу, де я була. Що я взяла. У церкву ж ходила в свою. От. Ось взяла три отакі стаканчика помідорчики. Я хотіла сьогодні піти ото у Лідлі, там ото помідорчики по 89 центів. А тоді раз я взяла, ну і хорошо. Отакі ось відкрила, бачите, три стаканчика. Їх було три, я їх три забрала. О, тоді взяла ось чорнику собі пакет 125 грам. А це дві пачки я взяла того кашки, але я їх викинула з пакета і у рюкзак висипала. Думаю, на що мені тягати. Ось бачите, по 14.10, отут написано, вам видно, по 14.10.24 року така кашка. Тоді взяла отаку. Я взагалі вам казала, я риби не люблю, але взяла, вона одна була банка, думаю, та візьму, може, салат собі якийсь зроблю. По 26 рік. О, одна була. Три упаковки отакі називаються ліхапірака. Це пиріжки з тим, як його, з м'ясом. Бачите, 21, друге, 24 і всі такого. Хороший ще срок год, але мені ж не можна. Я їх дуже люблю со сметанкою, але ж мені не можна. Три упаковки взяла, положу в холодильник, у середу поїду до своєї приятельки і одвезу. От. І оце ще взяла. Це пюрешка і такі сосісочки порізані із подлівкою. Оце. А, і оцей кріп взяла. Ось кріп. Все. А оце я купила крашанки. Зайшла сюди в Сіті Маркет, купила крашанки 10 штук, євро 90. Отакі купила на суп. Я люблю на суп отакі 60 центів. Оце таке для супу.
І сметанку купила собі. У мене закінчилась, думаю, куплю сметанки. Зроблю оце, одварю дві крашанки. От. Сир потру, в мене є отой твердий, потру на терку, добавлю сметанки, трошки підсолю. Такий салат, таке мені можна їсти. Капуста в мене готова, треба лишню воду злить, поставити у меншу посуду і відправити у холодильник. Трошки, мені кажеться, пересолила, ну це не страшне, її можна змити водичкою і буде хорошо. Ну, оце те, що взяла. Людей сьогодні була я, і тоді ще прийшла то Ліса, жіночка така, їй років під 90, вона ніколи нічого не бере. Вона прийде, каву поп'є. І такі сьогодні хороші бутерброди, зараз присяду. Такі сьогодні хороші були бутерброди, такий хліб, як я люблю, ото з тим, із зернятками, зверху маслом порізаний сир, по пластику сиру і по два кусочка ковбаски. А ковбаска така смачна, знаєте, ото з язиком. Я її так люблю, таку ковбаску. Але ж мені не можна, і я такого не їм. Я їм м'ясо, я їм рибу. Але ковбаси я не їм. Сир їм, сир їм. А можна було взяти один бутерброд, ото якось невдобно один тільки сир їсти, а те викинуть. Невдобно якось мені було, так я й не взяла. От. Але я зробила собі по-інакшому. Там же була ще кава, молоко, цукор, мед, що там ще були? І всякі різні. Бачите, я сьогодні не одній булочки не взяла, не захотіла. А всякі різні там і плітьоночки, і слойоночки, і кексики, скільки всякого було. Я думаю, ні, я не буду такого їсти. Не можна, значить не можна. Я взяла отакий один пакетик, ну, не зі своїх оцих пачок, а одну пачку відкрила, взяла один пакетик, насипала в піялку, налила кипятком, розколотила і зробила собі зеленого чая чашку. Все, все, дуже мені хорошо. Бо я ж зранку такого ж нічого не їм. Я їм отой кефір з творожком і додаю туди 1,5 ложечки оцього вісібліну. Воно таке розпухає, так багато його робиться. І оце їм. І запиваю гаряча вода з лимоном і з медом. Все, більш нічого. Та там такий в мене скуденький сніданочок. А там я ото поснідала. Це було 9, о 9, поки я доїхала туди, бо я у 8 виїхала з дому, у 9 я була там, поки я там собі заколотила все, хвилин 10 на 10 було. Я оце все поїла, довольна, поспілкувалася з цією жіночкою. От, хороша така жінка, фіночка старенька. Ну і з тим, що там ото все робить мужичок.
От, з понеділка ж починаються канікули у дітей, Хіхталома називається, лижні канікули. Але у них оця церква робить буде. І все, і я, що я? Сіла тоді на буса і поїхала до центру. Приїхала до центру і що я далі робила? Пішла в Нью-Йоркер, нічого там не було в Нью-Йоркері. Пішла тоді в Зару, теж там більш нічого не убавили, знижки не добавили. Що то вже остається, вже люди підкупають, підкупають. На другому поверсі в чоловічому відділі так і не добавили знижок. Як ото було, так і є. От. І тоді то походила, пішла у Стокман до туалету сходила і пішла у Халонен, той магазин, що я ото собі взяла оті ботиночки такі, і наті ті самі такі літні, ото за єврика Настюші вчора взяла. От. Не добавили знижок, не добавили, але я узнала, що вони будуть до кінця місяця працювати. Я думаю, що може ще щось і добавлять. А обов'язково у останні 2 дні, може, взагалі все поставлять там по копійкам. Ну, я буду захажувати, подивлюся. Ото й все. А тоді там сіла на буса, 221 підійшов, якраз іде сюди до моєго Скансі. Сіла та й поїхала до Скансі. Отож зайшла, купила крашанки, сметанки і ото на супа собі, бо я зараз на обід доїм супа, а тоді достану, це в мене був із курячий суп, вже не хочеться більше курячого, достану кусочок риби. Але я у рибний суп я теж положу оці овочі. Ай, мені нормально, понімаєте, я така людина, як не можна їсти от солодощі, не можна їсти хліба, не можна того сього. Я не буду їсти. Я не буду їсти. Я не така, що то буду сама себе дурить. Хоч би трішечки, хоч би там укусить, хоч би там полизать чи понюхать. Ні, не можна. Значить, не можна. Все. Як у мене все наладиться, у мене вже, слава Богу, налажується моя проблема, вже потихеньку уходить. Тоді я буду потихеньку вводити і хліб, і, може, і в день одну конфетку, бо я ж така любителька конфетів, так я їх могла їсти зараз півкіла з'їсти конфеті «Ромашка» або зефір я люблю, могла зефіру з'їсти 3-4 штуки, пів шоколадки, або ой, всяку випічку, це ж моє, понімаєте? Морозиво смачне, італійське. От, так що Ні, не можна, значить, не можна. Це в мене там, бачите, пальто висить, бо я ж ходила, холодно ж так, я тепло ж одягалася. От. Але не замерзла. У мене шерстяні такі гольфи. Ой, пробачте, прозівалася. Шерстяні такі гольфи високі. Підштаніки надіваю, то штани на синтепоні. Короче, одягаюся по всім правилам. І йду, не мерзну. Я така. Я така дівчина. О, на тій неділі в мене буде 15 числа фізіотерапевт. Ну, подивлюся, що вона мені там скаже. Ну, той більш таких в мене таких занять, що кудись там по інстанціям піти, немає в мене. Немає. Ой, встала сьогодні рано, ще ж 6 ще не було, ну це ж таке діло. Завтра субота, неділя, завтра поприбираю. Та в мене чисто я коли я у вівторок, да? Ну да, у вівторок я прибирала, в мене стірка була, і я поприбирала. Ні, у середу перед сауною я поприбиралася. Так що, ну, все одно ж треба ж двічі на неділю. Я раніше, знаєте, я вам показувала, то квіти побризкала і поли підтерла, і пиль витерла. А зараз щось я така <laughs> ледача зробилася, розленилася, не хочеться. Це двічі на неділю і достатньо. Ну, оце так. Бувайте здорові, мої рідненькі хлопці, дівчатка. Бувай здорова, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Зараз вам ще покажу. Ось, оце те, що взяла у церкві. Довольна я, довольна. Те, що у церкві, а те, що це те, що купила. Ну і оце ж у церкві взяла. О, і подруга моя буде довольна тим, що я їй повезу. От, чай я собі закип'ятила, буду зараз обідати і поп'ю чай з ромашкою з медом. О, після обіда. Гарних вам вихідних. Завтра субота, тоді неділя. Я, може, сходю до мебільного, то тоді вам там чи поснімаю, чи розкажу. От. Так що давайте, тримаємося. Все буде добре. Пока-пока.